Вітаю вас, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль один та ін те бе. І я, Ілона Артемович. Сьогодні ми будемо говорити про інновації, сучасні технології та новий рівень хірургії, який стане доступним і для мешканців Тернополя. У нашій студії лікар-уролог вищої категорії, кандидат медичних наук, доцент кафедри урології Національного університету охорони здоров'я України імені Платона Шупика, керуючий партнер Центру хірургічних рішень «Дієво» у Києві та Тернополі, віце-президент Української спілки ендоурологів, член Асоціації урологів України, член Європейської асоціації урологів та лікар із двадцятивосьмирічним стажем Богдан Васильович Джуран. Пане Богдане, рада вітати вас у нашій студії.
Навзаєм мої вітання.
Перед тим, як говорити про відкриття центру у Тернополі, я пропоную нашим глядачам все ж таки коротко побачити, як виглядає «Дієво» у Києві. Сучасна операційна, новітнє обладнання та команда професіоналів. Пане Богдане, скажіть, коли все ж таки планується офіційне відкриття хірургічного центру «Дієво» у Тернополі?
Ми не йдемо на конкретну дату, ми йдемо на план виконання робіт, які йдуть. Вони вже майже на виході, там лишились невеличкі деталі. Я думаю, це питання двох тижнів. Я так собі думаю.
Що все ж таки означає назва «Дієво»? Адже вона звучить дуже коротко, але дуже глибоко. Тобто це означає результативно, ефективно чи якийсь інший сенс ви вкладали в цю назву?
Саме так. Швидко, конструктивно і бережно.
Як виникла ідея створити клініку саме з таким підходом?
Взагалі ця історія почалася з того, що е, В тій структурі, в тій лікарні, де я працював раніше, ми близько, напевно, десяти-п'ятнадцяти років використовували нові технології. Впроваджували їх одна за одною, розвивали, і коли вийшли, оволоділи тими методиками, які ми так потихеньку-потихеньку впроваджували, ми вийшли на той рівень, коли захотілося такої хірургії в комбінації з різними фахівцями. Урологу з гінекологом, деколи з хірургом треба було попрацювати. І от таке розширення в лам-, в рамках тієї структури, ну, нам не, не вдалося його таким чином зробити. Тому, власне кажучи, як ідея, це об'єднати хірургів різних спеціальностей в одній операційній, там, в, під час однієї дискусії, під час якогось розбору складного пацієнта, а деколи стати разом за операційний стіл. От, власне кажучи, оця ідея лягла в основу створення саме такого формату клініки, там, де приймаються рішення не одноосібно, не фахівцем одного напрямку, а часто густо от декілька фахівців збираються і щось таке разом і роблять.
Якщо говорити про приватну і державну медицину, то в чому різниця? Адже пацієнти часто запитують, чому варто обирати приватну клініку? У чому, на вашу думку, особливість?
Ну, особливість, по-перше, в доступі до лікаря. Обираючи, ну, тут ви маєте повне право обрати лікаря, коли ви звертаєтесь в приватну клініку. От є у вас на сайті п'ять прізвищ, п'ять красивих фотографій, ви собі вибираєте <laughs> або красивого, або чарівного, от, і можете записатись до любого. Крім того, ви завжди можете відмоніторити е, в соціальних мережах, в, ну, навіть перепитати за кваліфікацію, так, можете мати пораду, можете почитати відгуки про людину і таким чином обрати. Але е, робота в приватній структурі, вона така більш емоційна, вона заснована на підході, на комунікації між лікарем і пацієнтом і на довірі, відповідно. Оце дає приватна клініка.
А чим ваша клініка все ж таки відрізняється від інших типових медичних центрів? У чому її особливість?
Ну, взагалі, ми якби медичним центром не зовсім є. Ми якби хірургічна клініка, ми займаємося, в основному ми займаємося лікуванням людей, яким потрібна та чи інша операція. Так, це сучасна операція, так, це дуже щадна операція, наскільки це можливо в даній ситуації, тому що ми маємо великий спектр різного обладнання, але ж воно без рук і без мислення не працює, тому ми під кожного пацієнта підбираємо настільки бережну методику, щоб це було швидко, ефективно, безболісно, ну і максимально швидко і ефективно, безперечно. І, власне кажучи, наша особливість все-таки це можливість, можливість стати за один стіл фахівцям різних напрямків. Оце наша особливість. І причому фахівцям не самих, не, не самим простим. Це і професори, це і академіки у нас є в клініці на роботі, доценти, викладачі різних кафедр і різних вузів.
Якщо говорити про вас, як про лікаря з двадцятивосьмирічним стажем, то ви могли б себе реалізовувати будь-де у світі, але все ж таки ви залишаєтесь в Україні, і це насправді надихає. Чому ви вирішили розвивати медицину в Україні, а не за кордоном?
Насправді вона тут потрібна, і ми потрібні там, де ми є. Ми потрібні саме тут і саме в цей час. І ми повинні робити те, що ми вміємо робити. От ми вміємо гарно оперувати, ми повинні давати можливість повчитися цьому, ми повинні давати цю можливість людині, план, вибір давати завжди. І от вибір дуже важливий людині, тому що деколи буває в цьому житті так, що хтось пропонує те, що є, а не те, що може бути. От. Треба давати вибір завжди людині. До речі, приватна медицина цим е, теж характеризується, але це ну, особливості комунікації між лікарем і його фахом. Але менше з тим, коли ти даєш людині вибір, коли ти кажеш, що є так, а є так, а є інакше, це ми вміємо, а це вам зроблять там, а за цим треба поїхати за кордон. І тоді е, виникає дуже хороша така енергетика між е, пацієнтом і між лікарем, і довіра певна. От на цьому воно працює. А ми повинні бути там, де ми є.
Якщо говорити все ж таки про місто Тернопіль, чому ви вирішили відкрити філіал саме у Тернополі, а не в іншому місті України?
Гарне місто у вас, дуже гарне місто, прекрасні люди. Ну, напевно, питання не в цьому, власне кажучи, відповідь, а в тому, що специфіка нашої роботи полягає в тому, що ми, ну, ми, по-перше, не можемо бути представлені в кожному навіть обласному центрі. Та специфіка роботи, яка в нас є, вона не потребує присутності в кожному обласному центрі. Але в певному регіоні ми би хотіли бути присутніми. Тому, власне кажучи, вибір поліг в Тернополі, власне кажучи, тому що довкола ми маємо чотири-п'ять обласних центрів, які, ну, досить близько розміщені до Тернополя, і це полегшує е, пацієнту дорогу. От. Крім того, ми е, бачимо, що зараз е, шлях пацієнта, скажімо, з Західної України до Києва не дуже лежить людині до вподоби, тому, власне кажучи, хочемо бути трошки ближчими. От. І ще один напрямок, який ми мали досить непоганий, непогано в роботі себе показував, це такий міжнародний туризм. От до нас приїздили іноземці на різні операції. Зараз зрозуміло, що з війною до столиці, ну, і, і складно, і далеко, і небезпечно в чомусь. Тому, власне кажучи, так як тут ще близько до кордону, то, власне кажучи, вибір ліг саме на Тернопіль.
А яким ви бачите розвиток медичної галузі у нашому місті?
Він в будь-якому випадку буде. Він залежить від особистостей. От він залежить сьогодні від управлінця, який керує клінікою, яка б це не була, державна чи приватна, і від особистих характеристик лікаря. От якщо сьогодні лікар хоче навчитися якусь методику, дві методики, скільки завгодно. Сьогодні настільки відкритий світ до цього всього, що питання техніки, наприклад, воно не є сьогодні основним. Техніки теж зараз. Якої хочеш, скільки хочеш, де хочеш. Хоч в інтернеті, хочеш на магазині. Раніше не було такого, а зараз прям, ну, прям багато-багато всього різного. І це все сьогодні відкрито. Головне тільки взяти ключ, взяти себе в руки, піти, відкрити і зробити. І розвиватися буде медицина у всіх регіонах. Так не може бути, що вона буде прогресувати однозначно. Але тут питання тільки за особистостями.
От ви заговорили про техніку. Які все ж таки новітні технології чи методи ви хочете впровадити у Тернополі?
Ті методики, які ми е, володіємо у своїй клініці, вони всі будуть присутні тут. Це декілька лазерів, які ми використовуємо не тільки в урології, а й в хірургії, косметології в тому числі. От, це індивідуальні підходи по реконструктивних і пластичних операціях. У нас декілька команд пластичних хірургів працює, які мають свої авторські методології. От, і, ну, це не зовсім технологічно, але, власне кажучи, це воно дає дуже суттєві результати по лікуванню. І я так розумію, що і війна тут теж грає в цю сторону, все-таки буде попит на відновлення, на реконструкцію. Ну, це не тільки стосується військових, це, власне кажучи, стосується людей, які пройшли складні операції, хірургічні, онкологічні операції. Вони часто густо призводять до зміни форми тіла, і у нас є фахівці, які дуже достойно виконують відновні методики своїми тканинами, без імплантів. Коли треба, з якимись імплантами, але часто це пластики своїми тканинами. Це треба вміти зробити і такому треба повчитися. Це дуже цікаві напрямки. Ну і, відповідно, технологічні операції. Сьогодні великий запит на хірургію пухлин. От, які б то не були пухлини. Якщо вони вчасно виявлені, це дає людині можливість жити і не мати ніякого більше лікування, аби вчасно і правильно це зробити. А правильно і безпечно і бережно провівши операцію, ми даємо людині можливість відновитися в максимально короткі терміни. Після наших операцій у нас в клініці люди проводять в середньому один-півтора дні знаходяться в клініці. Це всі операції сумарно, які в клініці проводяться. Часто густо за два дні повністю змінюються всі пацієнти в клініці. Ти йдеш на обход в понеділок, і в четвер вже тих, що були в понеділок, нема нікого. От всі вже вдома на відно... ну, на відносному відновленні, тому що сучасна операція, вона не потребує тривалого перебування на лікарняному ліжку, як, власне кажучи, і тривалого періоду відновлення в домашніх умовах чи якось інше.
Є певні категорії операцій, які потребують реабілітації. Там ортопедичні операції, можливо, якась онкологічна е, ситуація. Але в цілому, в цілому, як ми звикли бачити, то тривалої реабілітації сьогодні після сучасної хірургії її, в принципі, нема.
Чи планується медичний стаціонар двадцять чотири на сім, чи ви ще не обдумували цього?
Безперечно, ми з цього почали, з стаціонару, тому що надавати хірургічну послугу без адекватного супроводу післяопераційного просто неможливо і так не може бути. Стаціонар, безперечно, першим, першим, першим кроком був стаціонар і правильна операційна, це все на одному поверсі. От, тому що, ну, як можна людину <laughs> прооперувати і не відспостерігати? Обов'язково так.
Знаєте, медицина зараз розвивається такими шаленими темпами, що декілька років назад ми навіть і не могли мріяти про такі технології. Які технології, на вашу думку, найближчим часом змінять медицину?
Самі мініатюрні.
Наприклад.
<laughs> Наприклад, ну, замість реконструктивних операцій, до яких ми звикли, от, наприклад, є якесь пошкодження, і там треба щось всередині знайти, щось там скласти, перешити якимись тканинами. Так? Сьогодні, ну це вже реальність, сьогодні ми використовуємо спеціальні внутрішні імпланти, наприклад. Це те, що стосується мого профілю. Така так собі така маленька, така, такого типу пружиночки, яка вставляється в пошкоджене місце, але це дозволяє уникнути великої і складної операції. Потім всі мініатюрні технології. От, наприклад, ми дробимо камінчики, ми дробимо не тільки спеціальним лазером, а ми дробимо інструментом, який, ну, який нагадує от кабель від зарядки мобільного телефону. Він не товстіший, ніж той червоний кабель, який на підлозі, він не товстіший, а той тонший. Отакий маленький шнурочок заводиться в нирку, без проколу, без розрізу, і всередині щось може робити такі чудеса. Хоча це не є нова технологія. Я з цією технологією працюю вже, напевно, біля двадцяти років, можливо, трошки менше, от, але вона розвивається, розвивається, розвивається і модернізується. І поки була одна технологія, не було безпеки. Зараз технологічний світ пішов до того, що він включає механізми безпеки, захисту від пошкодження нирки, від збільшення там всередині тиску. От. І це технологічно буде розвиватися. Такого проривного я не думаю, що буде, тому що це все на основі вже тих технологій, які є. От. Ну, і все-таки це мінімальна травма для людини. Отак буде розвиватися технологія. Ну, і, власне кажучи, я думаю, що і штучний інтелект буде включатися в е, цю роботу, але, напевно, не замінить лікаря назавжди.
От як ви ставитесь до діагностики за допомогою штучного інтелекту?
Ну, діагностику ж треба поділити. Давайте <laughs> поділимо і на важку, і на звичайну. Да? Бо коли ми е, вводимо штучному інтелекту запит, я чихаю, кашляю, в мене температура, то він, відповідно, дасть вам там певні рекомендації, я так розумію. Але якщо говорити серйозно, то е, є е, ті місця, де ми використовуємо штучний, моде... штучний інтелект, це тяжка діагностика, це комп'ютерна томографія, це М Р Т-дослідження, які на основі різного фокусування, моделювання дозволяють нам правильно планувати хід операції, доступи, порядок дій наших, взаємозв'язок різних органів, як вони розміщуються, щоб правильно спланувати, підібрати інструментарій, взагалі спланувати саму операцію. Це там, де воно активно використовується. Безперечно, що штучний інтелект, ще коли я згадував на початку екскурсію до німецьких і австрійських клінік, ми були на заводі світового лідера виробництва медичного обладнання. В дві тисячі чотирнадцятому році вони демонстрували на основі штучного інтелекту внутрішньо, е, зараз скажу правильно, інтраопераційну, да, під час операції е, навігацію за допомогою штучного інтелекту в тому числі. Що це значить? Ми оперуємо апендицит і бачимо на камері, що всередині. І прописується, це апендикс, його потрібно видалити, розріз зробити тут, закінчити тут і накласти отакий шов. А це артерія, її не можна чіпати, да? А це там якась там сусідня структура, її не можна чіпати. Ця робота вже давно проводиться. Вона давно проводиться. Питання в тому, чи буде вона реалізована в тому, в тому, в тій кількості, яка потрібна сьогодні нам. Це буде складно надзвичайно, і тому вона широко не, не, не входить в звичайне рутинне наше життя. Але входить в навчальних програмах, наприклад. Сьогодні є тренажери для навчання наших лікарів. До речі, ми в рамках нашої е, спілки зараз будемо пропонувати навчання на такого типу тренажерах, де штучний інтелект моделює операцію, моделює ускладнення, і хірург може, власне кажучи, на тренажері таким чином тренуватися. Там це активно використовується.
На вашу думку, що означає вислів «медицина майбутнього»?
Цікавий вислів. Напевно, це ми, бо ми робимо майбутнє в медицині. Це лікарі, які сьогодні роблять свою рутинну роботу, вчаться новому, вони щось бажають, щось змінюють, змінюють себе в першу чергу і дарують добро людям, пацієнтам нашим.
Пане Богдане, ви зараз маєте нагоду запросити до хірургічного центру «Дієво» відвідувачів. Що б ви хотіли сказати тернополянам і всім тим, хто шукає якісну медицину?
Ну, власне кажучи, ми дійсно, я ну, запрошую, та не можна сказати запрошую, це ж не десь в кафе, але якщо ви маєте певні складності зі здоров'ям, які потребують фахової думки, хоча б думки. Питання в тому, що деколи просто варто послухати думку одного лікаря, другого, а деколи варто і третього послухати. Ми якраз є тою організацією, тою клінікою, куди приходять за другою і за третьою думкою, отримати альтернативу якусь, якесь альтернативне рішення. Цього не варто боятися, варто питати і чути. От. І якщо така потреба буде, ми залюбки дамо свою відповідь. Ми запросимо провідних фахівців, які є в галузі, в тому чи іншому напрямку, вони будуть тут присутні. Будуть присутні і онлайн, можливо, на консультації. Сьогодні такий світ, що навіть з операційною можна сигнал подати любому лікарю по відеозв'язку, можна відправити інформацію прямо з операційної і послухати альтернативу. Оце ми, власне кажучи, готові дати.
Пане Богдане, дякуємо вам за корисну розмову і за те, що створюєте нову якість медицини в Україні. Це був Богдан Васильович Джуран, лікар-уролог вищої категорії, кандидат медичних наук, доцент і керуючий партнер хірургічного центру «Дієво». Нехай медицина буде не лише сучасною, а й дієвою.